Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити з вами пиріг на сковорідці. Все тому, що в нас немає духовки. Я, ну, ті, хто дивиться мій канал, той знає. Е, будемо робити з бананами. Все тому, що нам в Amigos de Ucrania, це асоціація українська, український дім в Аліканте, давали нам банани. Але вже вони, ми і в суботу робили цей пиріг, і у неділю. А вони вже, бачите, які не досить гарного вигляду, вже псуються, тому будемо сьогодні, це вже останні два банани, будемо зараз робити, я вам буду показувати. Взагалі рецепт дуже простий, все тому, що необхідно три яйця, стакан цукру і стакан борошна. Ще я додаю десь половинку чайної ложки розпушувача для тіста. Так, ось така повинна вийти консистенція тіста. І зараз ми будемо це все виливати на сковорідку. Холодну сковорідку я змащую олією і виливаю наше тісто. Так, далі я вже нарізала банани, і я буду їх просто викладати ось так зверху тіста. Так, друзі, а тепер необхідно просто все це трішки занурити у тісто, щоб воно не виглядало. Потім, коли будемо перегортати в кінці приготування, то щоб воно... Така історія. Ми цей пиріг спочатку я зробила по-іншому. Я виклала банани зверху і їх не занурювала у тісто. І коли перегорнула, то ну, трішки воно підсмажився банан, пустив сік і було не таке смачне воно. Але в другий раз, коли я робила, я занурила це все. І я занурила їх в тісто. І такий він смачний був саме ось за цим, за цим рецептом, тому що банани, вони е, залишили свій сік, все було всередині пирога і було дуже і дуже смачно.
Ось саме коли воно всередині, мені сподобалось найбільше. Так, ну і на цьому все. Тепер ставимо на вогонь. В мене електрична плита, то я ставлю із дев'яти на п'ятірку, або на середній вогонь, якщо у вас газова плита. По часу, скільки потрібно тримати, я вам підкажу пізніше, тому що я два рази минулих, коли готувала, я ну, не дивилась за часом. Я, я просто прийшла і подивилася, чи припіклося воно зверху, і тоді вже перегортала. А вам я скажу вже по часу пізніше. Тепер необхідно накрити це все кришкою, бо зараз ще й не скажу. Все накрили і робимо свої інші справи. Я буду далі готувати вечерю, мені потрібно посмажити м'ясо. Все, дівчата, пиріг наш готовий. Ось так виглядає, більше засмажувати я не хочу його. Достатньо, але зверху я ще буду посипати ось цим, це Алісі дуже подобається. Воно е, із шоколаду, тому коли я посипаю гарячий, то трішки воно підтаює і досить смачно виходить.
Угу.
Так, тобі подобається?
Да.
Зараз будемо прикрашати.
Угу.
Так, ось такий пиріг у нас вийшов вже з посипкою зверху. Я думаю, якщо ви зверху додасте цукрову пудру, буде набагато краще воно все виглядати. Але в нас такий варіант, Алісі подобається, нам також, тому ось так. Зараз я ще розріжу, трішки він е- охолоне, я розріжу вам і покажу, як це виглядає всередині. Так, дівчата, я розрізала, але не доставала, ще не дивилася. Зараз з вами ми подивимося, тому що однією рукою не досить зручно. Так, дивіться, ось так виглядає. Всередині банани, все пропіклося, все дуже гарно виглядає. Ну, тут вже ваш політ фантазії, зверху ви можете прикрасити будь-як. В нас <laughs> такий варіант, можливо, не досить гарно виглядає, але, ну, Алісі так подобається. Я що хочу сказати. Ось це де стакан мук, е, цукру, дуже він солодкий, як для мене. Ось, наприклад, у нас е, у неділю у нас залишалось дуже мало цукру, тому в нас там було десь пів стакана. І це було досить смачно, тим паче, що банани, вони дуже солодкі, вони такі вже е, м'які і солодкі, вже дозрівші, так? Якщо ви будете використовувати яблука, наприклад, особливо якщо там зелені або не досить солодкі, а кислі, то коли буде стакан цукру, це смачно буде. Але, ну, або якщо робити його без начинки. А якщо у вас банани, банани солодкі, то я думаю, що можна використовувати менше цукру. Ну, я вже зробила саме по цьому рецепту, тому що це правильний рецепт. І мені дуже подобається, тому що завжди він виходить. Смачний, солодкий і швидко це робити. За, по часу, забула вам сказати, в мене сорок хвилин пішло на те, щоб зробити це на електричній плиті. Все, дівчата, я бажаю всім смачного і побачимось у наступних відео.